Про підсумки роботи житлово-комунального господарства міста в осінньо-зимовий період 22-23 років та заходи щодо підготовки житлово-комунального господарства об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період 23-24 року.
Даним проектом рішення також затверджуються заходи по підготовці до наступного опалювального сезону 23-24 по кожному комунальному підприємству. Значить, розпочнемо, що опалювальний сезон в місті Сміла розпочався 1 листопада відповідно до рішення виконавчого комітету від 12.10.22 року номер 396. Два підприємства розпочало опалювальний сезон без затримок, вчасно. Станом на перше число всі котельні були підключені до природного газу та почали подавати теплоносій. Опалювальний сезон в цілому пройшов в сталому режимі. По кожному підприємству окремо інформацію буду зачитувати по нашому комунальному підприємству. Ну, в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації та пошкодженням енергосистеми наше підприємство проходило опалювальний сезон в складному, скажімо так, стані, тому що постійні були відключення електроенергії, але підприємству вдалося без великих, скажімо так, втрат фінансових пройти опалювальний сезон. За весь період було 33 пориви на теплових мережах, що були спричинені нестабільним гідравлічним режимом роботи. Незважаючи на вищевкладені обставини, комунальне підприємство за власні кошти здійснило переоснащення котельні номер 16 шляхом заміни котлів. Перед початком опалювального сезону було підписано договір з «Нафтогаз Трейдинг» 11.10.22, що дало змогу отримувати газ. Так. По Сміла-Енергопромтрансу підприємство вчасно надало опалювальний сезон, але не виробили ту теплову енергію, яку вони планували на початку сезону. Це зв'язано з тим, що підприємства подавали теплоносії до своїх установ не з першого числа, наприклад, там, або з 3, або з 5 листопада. Під час опалювального сезону у них на їхніх мережах було 19 аварійних ситуацій, з яких 10 на мережах підприємства та 9 на мережах споживачів. Це ОСББ, Шевченківська залізниця та ДЮСШ «Олімп», які всі вчасно та в повному обсязі усувались протягом 24 годин. За весь сезон до підприємства було 3 звернення від мешканців міста щодо неякісного теплопостачання. Всі були заяви розглянуті. Підтвердження мало місце тільки одна заява, де була причина порушення гідравлічного режиму в внутрішньобудинкових мережах. Ну, по наших комунальних, по технічній частині все. Тепер по кредиторській та дебіторській заборгованості. Сміла Комунтеплоенерго розпочало опалювальний сезон з дебіторської заборгованості 25 мільйонів 443 тисячі, в тому числі перша категорія – це населення 23 мільйона 734 тисячі, друга категорія – бюджет 1 мільйон 465 тисяч, третя категорія – юридичні особи 243 тисячі.
В цілому по першій категорії населення ця заборгованість 3 мільйони 700 тисяч, це становить загальнобудинкові витрати. На кінець опалювального сезону загальна заборгованість 37 мільйонів 562 тисячі. По категорія перша населення 33 мільйони 442 тисячі, категорія друга бюджет 2 мільйона 168, третя категорія юридичної особи 1 мільйон 951 тисяча. За місця загального користування в цілому заборгованість 10 мільйонів 791 тисяча. Підприємство ведеться претензійна робота по самих великих неплатниках за теплову енергію. Всі судові накази передані до виконавчої служби. Кредиторська заборгованість станом на 08.05.23 року становить 66 мільйонів 300 тисяч. Це перед «Нафтогаз Трейдинг» у розмірі 31 мільйон 855 тисяч. За весь опалювальний сезон підприємство сплатило 43 мільйони 452 тисячі. І на сьогоднішній момент узгоджена різниця в тарифах 20 мільйонів 671 тисяча, яка буде спрямована на погашення заборгованості перед НАК «Нафтогаз Трейдинг». Інша заборгованість – це перед Укртрансгазом 3 мільйона 525 тисяч, це за лютий 2018 року. Перед Черкасигаз розподіл природного газу станом на кінець квітня заборгованість становить 30 мільйонів 841 тисяча, це розбаланс 2019 року, здається.
18.
Ой, 18-го, да, вибачаюсь, 18-го.
Листопад 18. За розподіл заплачено повністю.
Станом на 10.05 по підприємству відсутня заборгованість по заробітній платі та податках. По Сміла-Енергопромтранс заборгованість за спожитий природний газ становить 17 мільйонів 59 тисяч, в тому числі по категоріям населення 11 мільйонів 378 тисяч, бюджетні організації 5 мільйонів 681 тисяча. Так, заборгованість за природний газ перед НАК «Нафтогаз Трейдинг» загальна 17 мільйонів 59 тисяч, але вона буде погашена різниці в тарифах, яка в них узгоджена, це складає 24 мільйони. Заборгованість споживачів за теплову енергію перед підприємством становить 12 мільйонів 368 тисяч. Категорія 1 – це населення 11 мільйонів 102 тисячі і бюджетні організації 1 мільйон 262 тисячі. Ну, якщо є запитання, присутній заступник керівника Сміла Теплоенерго.
Енергоконтроль.
Ну, оскільки ми їхні заходи не затверджуємо, то ми їх не запрошували. У них по дебіторці, кредиторці ситуація, ну, якщо буде компенсована різниця в тарифах, вони виходять в плюс. Тобто у них таких проблем по розрахунках немає.
По тим модульним котельням, які на районі радіозаводу определилися,
Зараз ми вже отримали технічні умови від обленерго. До кінця тижня нам обіцяють видати технічні умови Черкасигаз. Отримуємо технічні умови, тому що проєктанти не можуть запроєктувати без технічних умов. Зараз працюють проєктанти над проєктом, відповідно експертиза, відповідно тендер.
підбили
Ну, начебто по календарному плану на сьогоднішній день ми повинні встигнути до початку опалювального сезону. Гроші в нас зарезервовані на ці дві модульні котельні, по землі вся робота проведена. Але будемо бачити, яка у нас буде ситуація в країні з казначейством, з фінансуванням. Взагалі, чи пройде у нас цей проєкт експертизу, щоб ми могли все змонтувати до початку опалювального сезону.
Ну там газопровод потрібно вести теж.
Газопровід, електроенергія, ну, по невеликій відстані.
Невеликі відстані.
По електроенергії взагалі там проблем нема, там навіть можна повітряним шляхом піти, а по газопроводу невеликі відстані. Представниками Черкасигаз вони вже були на місці вчора, буквально виїздили, все обстежили, везде, чи всюди є зелене світло, але час.